Я вітаю всіх миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми продовжуємо досліджувати послання до Ефесян, четвертий розділ з першого по шістнадцятий текст. І сьогоднішня тема наших роздумів – єдине Христове тіло. Пам'ятковий текст записаний Ефесян, четвертий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш. Він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Павло використовує образ людського тіла, щоб донести духовну думку. Апостол розумів, як людське тіло, так і церква е- Христа складається з різних частин і різноманітних функцій, з різноманітними функціями, але всі вони повинні діяти спільно заради здоров'я тіла. Уривок Ефесян, четвертий розділ, з першого по шістнадцятий вірші. <clears throat> Павло використовує метафору тіла, яку так ефективно застосовував раніше. Христос – голова тіла церкви, Він забезпечує її людьми, які допомагають об'єднати тіло, причому кожна частина, кожен член церкви застосовує свої здібності для спільної цілі. Змальована Павлом картина єдиного здорового тіла допомагає нам зрозуміти Божу мету для нас. Ми повинні бути частиною плідної, плідної, об'єднаної у Христі церкви. Давайте прочитаємо Єфесян, перший, четвертий розділ, з першого по третій текст. Будемо роздумувати над цими текстами. Отож, благаю вас, я в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, за всякою покорою та лагідністю, довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. На початку другої частини свого послання, розділ послання, розділ четвертий по шостий, Павло закликає віруючих до єдності, причому єдності у двох основних напрямках. По-перше, у уривку Єфесян, четвертий розділ з першого по шостий вірш, він просить єфесян зберігати єдність духа, виявляючи чесноти, які сприяють згуртованості. Цей заклик апостол підкріпляє поетичним списком семи одне. По-друге, у уривку Єфесян четвертий розділ з сьомого по шістнадцятий вірш Павло вказує на переможного звеличеного Ісуса як на джерело благодаті для людей. Ділячись із ближніми Євангелієм, члени церкви вказують їм на спасіння в Ісусі, Ісусі, Ісусові і сприяють здоров'ю, зростанню та єдності Христового тіла. На початку розділу Павло просить християн, щоб вони поводилися гідно звання, до якого були покликані. Говорячи про їхнє звання, апостол має на увазі покликання до християнської віри. Він спонукає віруючих поводитися згідно виявленої гідно виявляючи чесноти, такі як покірність, лагідність і довготерпіння. Розглядаючи кожну згадану Павлом, розглянемо кожну згадану Павлом чесноту. У посланні до Филип'ян Павло відкриває суть покори, закликаючи віруючих нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але покорі вважайте одне одного більшими за себе. Отже, покірність слід розуміти як позитивну чесноту, яка поєднує скромність, вдячність і бажання служити іншим. Лагідність означає не бути надмірно захопленим відчуттям власної значущості, а бути ввічливим, дбайливим, м'яким. Довготерпіння – це здатність витримати провокацію чи випробування. Ці якості свідчать, що людина зосереджена не на своєму «я», а на цінності ближніх. Покора, лагідність, довготерпіння. Подумайте, як ці якості можуть об'єднати нас як народ, як ми можемо навчитися культивувати і розвивати ці чесноти. Які сім одне Павло наводить на підтримку своєї теми про єдність церкви. Єфесян четвертий розділ, читаємо з четвертого по шостий вірш. До, до одне, одне тіло, один дух, які були покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх. Що Павло хотів повідомити за допомогою такого опису Бога? Оскільки Бог створив усе, отже Він Отець усіх. Зверніть увагу на два аспекти єдності церкви. Єдність вимагає, ця єдність вимагає від нас зусиль і старанності, щоб зберігати її. Приводів для смутку через наші невдачі в реалізації єдності церкви буде чимало. Однак, якими б не були наші невдачі, ми повинні радіти єдності церкви в Богові та з Богом через Христа, радіти з реальності єдності Духа. Це дасть нам сили повернутися до нелегкої праці задля зцілення єдності, зміцнення єдності, але з новою впевненістю в тому, що ми робимо Божу справу. А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа, тому сказано, піднявшись на висоту, він полон, він полон полонив і дав нам дари, і дав дари людям. А що означає піднявшись, як не те, що раніше він зійшов до найнижчих місць землі? Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все. Про що пише Павло? На наведеному уривку Павло процитував вірші із книги Псалмів. Якщо дотримуватись послідовності Псалом шістдесят восьмий, дев'ятнадцятий вірш, то спочатку відбувається сходження вгору, вознесіння Христа на небо, а потім сходження донизу, коли воскреслий звеличений Ісус дає дари і наповнює все. Так Павло зобразив злиття Святого Духа в день П'ятидесятниці.
Ця думка підтверджується в текстах Єфесян четвертий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш, де дари, дані звеличеним Ісусом, це дари Духа. Христос піднявся на висоту, полон, полонив і дав дари людям. Коли після сходження Христа Дух Святий зійшов, як це було обіцяно, подібно до могутнього прориву вітру, і наповнив все те місце, де зібралися апостоли, яким був результат, тисячі навернулися за один день. Які дари дає звеличений Ісус своїй церкві та з якою метою? Почитаємо Ефесян четвертий розділ з одинадцятого по тринадцятий вірші. Він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого в міру зросту Христової повноти. Павло виділяє чотири групи наділених дарами людей. Це частина скарбниці звеличеного Ісуса, які він дає своїй церкві: апостоли, пророки, благовісники, евангелісти, пастирі та вчителі. Структура Христос наділив своїх дітей цими дарами для виконання важливої роботи, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри, пізнання Божого сила, досконалого змужіння міри зрілості повноти Христа. Тексти Ефесян четвертий розділ з одинадцятого по тринадцятий тексти мали особливе значення для перших адвентистів, які, розмірковуючи про духовні дари Елен Вайт. Піонери нашої церкви цікавило запитання, що говорить Біблія про вияв дару пророцтва в церкві. Чи був цей дар лише за часів апостолів, чи він виявлятиметься до другого приходу Христа? Перші адвентисти знайшли відповідь у текстах Ефесян четвертий розділ, тринадцятий вірш. У контексті цього вірша подумайте, що Бог дарував нам через служіння Елен Вайт. Яке, е, яка небезпека загрожує церкві? Ефесян четвертий розділ, чотирнадцятий текст читаємо. Щоб більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки та за людської омани та за лукавством до ж, ж, хитрого блуду. Павло бачить, що віруючим нав'язують різні ідеї, такі як всякий вітер вчення і лукавство, що вводить в оману. Апостол використовує три образи для опису небезпек, пов'язаних з оманливим <clears throat> богослів'ям: дитяче незрілля, щоб ми не були більше малими дітьми, вітер жовчень, хитаються і захоплюються всяким вітром наук, вітром вчення, хитре мистецтво спокуси. Залишивши розкольницьке вчення, звернувшись до вчення перевірених і надійних вчителів, віруючі прямують до істини християнської зрілості і ефективно працюватимуть для збудування Христового тіла. І як, яка здорова, як здорова церква функціонує подібно до здорового тіла. Прочитаємо Ефесян четвертий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий текст. Щоб були ми правдомовні, любові всякої і всьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на будування самого себе любові. В уривку Ефесян четвертий розділ з першого по шістнадцятий текст Павло пише про єдність церкви, закликає християн активно сприяти цьому, цьому. Єдність вимагає від нас наполегливої праці. Щоб зміцнювати єдність, необхідно бути активним членом церкви, членом Христового тіла. Кожен з нас є частиною тіла і має сприяти його здоров'ю та зростанню. Ми також повинні черпати підтримку з праці, з праці апостолів, пророків, евангелістів і пасторів, учителів. Вони, як і тіло, складене надійно, сполучене різними зв'язками. І, і як сухожилля, суглоби об'єднують, зміцнюють нас, допомагають досягти міри зрілості Христа, який є голова тіла. Які вітри вчення дають, дують сьогодні в нашій церкві, як ми можемо рішуче протистояти ним? Таке якби особисте питання ставиться до кожного із нас. У єдності сила, у розділенні слабкість. Коли ті, хто вірить в істину для теперішнього часу єдині, вони сприяють великий, справляють великий вплив. Сатана добре це розуміє. Ніколи він ще, він ще не був так, так рішуче налаштований позбавити Божу істину її ефективності, спричиняючи образи і розділення серед Божого народу. Перед Вознесінням на небо Христос залишив свою справу на землі в руки своїх слуг, молодших пастирів. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнанні Божого Сина, досконалого змужіння віри, міри зрілості повноти Христа. Пославши своїх служителів, наш Спаситель дав дари людям, оскільки через них Він повідомляє світові слова вічного життя. Нехай Господь допоможе нам завжди бути єдиними і завжди переживати за ту єдність Церкви Божій, і вболівати, і боротися за ту єдність.